Дай Боже, друзі, ви на каналі oldboi ua, і сьогодні ми з вами поговоримо про ремейк третьої гри з серії Resident Evil. Почнемо з невеликого дисклеймера. Resident Evil три Nemesis була моєю найулюбленішою грою на PlayStation один. В дитинстві я пройшов її незліченну кількість разів. Зараз я вже не пам'ятаю практично нічого, але тоді я її прям спідранив, хоч і не знав про таке слово та і про саме явище. Тому я буду аналізувати, порівнюючи А з минулорічним ремейком Resident Evil два і Б з оригіналом тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Почнемо з хорошого. В порівнянні з Resident Evil два Remake наш сьогоднішній пацієнт став вигідно відрізнятися від свого старшого брата графікою. А враховуючи заяви розробників, що обидві гри насправді робились одночасно і першочерговою задумкою було випустити дві гри в одній, можна зробити висновок, що цей рік команда нового Резика витратила не на створення гри, а на поліровку. Анімації плавніші, обличчя все менш пластилінні і більш схожі на справжні. Особливо у Джил. До її міміки явно приклали значно більше зусиль, ніж до міміки усіх інших персонажів. Антураж та дизайн оточення так само став більш різноманітнішим та більш видовищнішим чи що. Неонові вивіски, прилавки магазинів. В плані візуалу гра на голову вище свого побратима з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але в цій пістрявості та яскравості вулиць є і певна проблема. Мені це не подобається. А знаєте, що ще мені не подобається? Коли люди не підписуються на мій канал, не ставлять лайки та не нажимають на дзвіночок. Тому, будь ласка, полегшіть мої страждання та підпишіться на канал з оповіщеннями. А якщо у вас є можливість підтримати канал фінансово, то підтримайте мене на Patreon. Канал та я потребуємо цього як ніколи досі. Дуже дякую. Так ось, в новому Резиденті зникло відчуття клаустрофобності, яким було просто пронизано Resident Evil два та Resident Evil сім, та й оригінал. На вулицях, попри толпи монстрів, ти не відчуваєш давлячої атмосфери. Відкрита місцевість не дає тобі відчуття всеоточуючої сраки. Ти відчуваєш себе не людиною, яка намагається вижити, а якимось Рембо. І так, ясне діло, що Джил – це спецназівець, і Леон Кеннеді з Клер Редфілд зовсім іншого поля ягоди. Але бляха, на дворі постапокаліпсис, а пафосу від цієї дамочки аж з перегибом. На противагу цьому деякі приміщення виглядають копіпастою з попередньої гри, що теж не є good. Це не стосується різноманітних магазинчиків, які дають і чудове відчуття небезпеки, і є однозначним ковтком свіжого повітря. Мова йде про проміжні локації, як то закинуті приміщення в житлових будинках. Вони практично повторюють подібні закинуті кімнати з, так і хочеться сказати, основної гри. Хоч це, звісно ж, хибне відчуття, і Resident Evil три є абсолютно точно окремим проектом, просто з невеликою долею копіпасти.
яка і навіває цей душок. Проводячи проміжний підсумок, гра в порівнянні з минулорічною стала значно красивіша, плавніша і відполірованіша, але з меншим відчуттям атмосферного хорору і більшим відчуттям зомбі-бойовика кінця дев'яностих. Тепер щодо схожостей та розбіжностей з оригіналом. Сюжет майже повністю буде повторювати оригінальний. За словами розробників, була трохи розширена арка Карлоса Олівейри. І на мою думку, було б круто, якби за нього була паралельна сюжетна лінія, як в другому резіку в Леона та Клер. Тобто, щоб історія Карлоса повторювала сюжет Джил, а в деяких місцях кардинально відрізнялась та доповнювала. Нагадаю, що в оригіналі ми постійно зустрічаємо Олівейру, а наприкінці гри навіть маємо змогу трохи пограти за нього. І якби його арку розширили до повноцінної кампанії, нехай і не надто унікальної, це було б справді офігезно. Але будьмо реалістами. Ще однією приємною схожістю є сам Ракун Сіті. Мандруючи вуличками постапокаліптичного зомбіленду, відчуваєш нотку дежавю. Але не таке дежавю, як у випадку з копіпастою асетів з другого Резидента, а навпаки. Коли я грав в дитинстві в оригінал, уява сама домальовувала багато деталей, які не могла дати перша плойка. І в пам'яті закинуті вулиці Ракун Сіті сьогодні пригадуються приблизно так само, як вийшло в розробників ремейку. Це прям скупа сльоза і респектуля олдфага. Єдина ложка дьогтю, про яку я вже говорив раніше, це відсутність клаустрофобності на вулицях міста. Попри схожість з оригіналом, все виглядає надто світлим та яскравим, з прицілом на пів-пів. А ось що не сподобалось, так це сама Джил. Я не хочу грати за Мілу Йовович. Так, вона непогана актриса, і перші два Резидента з її участю були навіть дуже непоганими фільмами. І я б не проти пограти в гру по Resident Evil по фільму. Але у випадку з ремейком Resident Evil три я хочу грати за Джил Валентайн, а не за Алісу Батьківну. І так, я знаю, що модель для образу Джил була не Міла. Але come on, бляха, ви подивіться на неї і скажіть, що вона сама не схожа на Мілу в молодості. В мені дисонує ця нагла спроба заагітувати фанатів кіно теж купити гру. Таким нібито тонким маркетинговим ходом. І я вас прошу, не треба писати в коментарях, що все не так і я собі тут вигадую. Друзі, я не вигадую, люди розробляють цю гру роками, і вони точно знали, куди цілили, в кого і чому Джил виглядає як Міла Йовович з одноіменних фільмів. Хоча коменти мені потрібні, тому пишіть. Пишіть і побільше пишіть. А знаєте, де ми можемо ще з вами приємно поспілкуватись та подискутувати на цю та інші теми? Звісно ж, на наших стрімах, які проходять щовівторка та щочетверга на нашому Twitch каналі о двадцятій нуль нуль. Посилання в описі.
А раніше ви чого так не зробили? Ну і найбільша моя претензія до Немезіса. Тут він падло невбиваємий, і це капець яка параша. Зараз він є копіпастою містера Ікс, але без шикарного капелюха і з тентаклями. В оригінальній грі, коли в сюжетні моменти на тебе нападав Немезіс, ти міг обрати один з варіантів подій і або влаштувати босфайт з ним, або втекти від нього через катсцену. Тепер він просто бігає за тобою і спамить своїми тентаклями на величезній відстані.
Ти чо? Ти чо, тварь? Ти чо, тварь? Ти чо, тварь?
По-перше, мені хочеться його вбивати. Я розумію, що він повертатиметься знову і знову, але я хочу, як в оригіналі, могти його вбити і рухатись далі по сюжету, без постійного спаму абілками в мій бік. На відміну від містера Ікс, ця падла бігає і б'є на великій відстані, що, мабуть, по задумці розробників мало б давати відчуття страху, але насправді дає відчуття фрустрації і роздратованості. На відміну від оригіналу, камера фіксується у вас за спиною, і ви тупо не бачите, як задалеко ця тварюка. Чи біжить вона, чи стоїть, чи стрибає, чи що, чорт забирай, відбувається, і це дико бісить, тому що він неадекватно швидкий і сильний, і тепер трясця ще й невбиваємий. Ну і вишенькою на торті цього відверто невдалого переосмислення Немезіса є його всрата зовнішність. Бляха, що з його зубами? Чому він такий всратий? Це самий ідіотський рескін, який можна було уявити. Я серйозно, як можна було зробити настільки комічний дизайн і протягнути його через всі етапи розробки аж до релізу? Хоча в мене є теорія. Можливо, головний концепт-дизайнер згадав, що в нього за п'ятнадцять хвилин презентація Немезіса, а по предмету кінь не валявся, він накидав його на салфетці. На салфетку випадково хтось поклав чашку гарячої кави. Лице поплило, а продюсер був з такого бадуна, що не міг відкрити очі на презентації. І затвердив концепт всліпу. Потім, звісно, охуїв від побаченого, але давати задню було вже пізно. Звучить вірогідно. По крайній мірі, краще я буду думати, що ніхто в цьому не винуватий. І ніхто спеціально не створив цю жертву аборту. Підбиваючи підсумок, я трохи розчарований певними рішеннями розробників, особливо що стосується візуальної частини персонажів. Але якщо озирнутись назад, то очевидно, що нічого критичного в цьому немає, і це скоріш придирки старого фаната, аніж реальні проблеми гри. А ось реальною проблемою гри є тільки хавальник Немезіса. Тут як в приказці, мем смішний, а ситуація сумна. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте, будь ласка, всі ютубні ритуали. За можливості підписуйтесь та підтримуйте канал на Patreon. Чим ви і мені допоможете, і отримаєте унікальні плюшки. Також не забувайте, що стріми самі себе не подивляться. А отже, чекаю всіх щовівторка та щочетверга о двадцятій нуль нуль на Twitch. Дякую вам, будьте здорові, сидіть вдома та грайте в хороші ігри. Дай Боже!